Найвідомішим і наймасштабнішим спортивним заходом в усьому світі є Олімпійські ігри. З'явившись ще в стародавній Греції, вони були забуті на довгі століття. Але, врешті-решт, людству вдалося їх відродити. Привіт! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ви дізнаєтесь, якими ж були ці найдавніші спортивні змагання.
Перші Олімпійські ігри відбулися у восьмому столітті до нашої ери в Олімпії, що у Греції. Вони проводилися кожні чотири роки протягом дванадцяти століть. Під час Олімпійських ігор грецьким містам заборонялося вести будь-які бойові дії між собою, адже такі змагання були визначним релігійним святом.
Ігри були не лише розвагою і святом, а й календарем. Чотирирічний проміжок між олімпіадами використовували греки в якості виміру часу. Ця ідея була розроблена істориком Ефорусом. Раніше кожне грецьке місто мало свій метод вимірювання часу, що призводило до великої плутанини.
Тоді ігри тривали по п'ять-шість місяців. Біг або ж стадій був єдиним олімпійським змаганням. Зрозуміло тепер, звідки походить слово «стадіон». Першим чемпіоном став пекар на ім'я Кореб, який виграв забіг на сто дев'яносто метрів. Його спортивний результат, на жаль, невідомий.
У стародавній Греції спортсмени не турбувалися про костюми і спортивне обладнання. Вони змагалися повністю оголеними. До речі, слово гімнастика походить від старогрецького слова «гумос», що в перекладі означає «голий». Стародавніх атлетів нагороджували оливковими гілками, вінками і маслом. Хотіли б отримати такий приз?
Протягом перших тринадцяти олімпіад біг залишався єдиним змаганням. Згодом до бігу додалося п'ятиборство, що включало ще стрибки в довжину, метання диску, спису та боротьбу. З часом у програму олімпіади включили кулачний бій і заїзди на колісницях. Жінкам заборонялося не лише брати участь в олімпійських змаганнях, а й взагалі їх відвідувати. Але згодом вирішили проводити спеціальні жіночі спортивні ігри.
На стародавніх Олімпійських іграх зародився суворий вид боротьби – панкратіон, в якому було лише два правила – не видряпувати супротивнику очі та не кусатись. Також не було розділень на вагові категорії. Але й інші учасники ризикували здоров'ям. За порушення правил суддям дозволялося бити порушника палицею.
Потім, у четвертому столітті нашої ери, всі язичницькі свята були заборонені імператором Феодосієм І Олімпіади більше не було. Римський правитель заборонив грецьку олімпіаду через релігійний елемент свята, якому не було місця в його християнській країні. Однак атлетична традиція була відроджена приблизно через тисячу п'ятсот років. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Греції.
За минулий час вони зазнали багато змін, але суть їх залишилась незмінною. Це змагання найдостойніших і найдосвідченіших спортсменів в різних дисциплінах. Список олімпійських видів спорту поступово поповнюється, і вони стають все більше і більше різноманітними. А мене звати Орися Волівендер. Сподіваюся, вам було цікаво. Па-па-па-па!